Не знаю, як ви, але я завжди мріяв поїхати на своїй машині кудись в світ за очі, подорожувати, відкривати для себе щось нове. І хоча гра, про яку ми сьогодні поговоримо, не зовсім про це, але тут вам доведеться і нове відкривати, і подорожувати немало. Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу ознайомити вас із Pacific Drive, незвичайним інді-проектом, що вийшов двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Розроблена гра американською студією Ironwood Studios та вже встигла вразити багатьох геймерів своєю оригінальністю. Нам доведеться виживати у зоні відчуження, і ключовим компонентом у цій справі буде якраз автомобіль, а ворогом аномалії, тобто все, що нас оточує. Але давайте по порядку. Гра починається з того, що нам у текстовому форматі розповідають, що у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на півострові Олімпік уряд С Ш А розпочав випробування нових перспективних технологій. Проте слухи про неймовірні відкриття швидко змінилися слухами про евакуацію людей та незрозумілі явища. Зона експериментів розширювалась на протязі тридцяти років і тільки тоді стабілізувалась, після чого уряду довелося обгородити її велетенською стіною. В результаті остаточно були перекриті усі пункти пропуску і ніхто так і не дізнався, що там відбулося. Події розпочинаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ми у ролі безіменного кур'єра повинні доставити вантаж неподалік від зони відчуження. Проте все йде не по плану і невідома аномалія затягує нас всередину зони. При цьому ми втрачаємо свій фургон і ледь не помираємо. Невдовзі головний герой натикається на старенький понівечений автомобіль, який дивним чином дотепер на ходу, а з радіоприймача до нас звертаються двоє вчених, колись причетних до секретного експерименту. Після цього ми знаходимо безпечний гараж, такий собі хаб, де будемо проводити весь час між вилазками в зону. Також до двох вчених приєднується третя. Ця трійця і буде вести нас в подальшому по сюжету і по ходу пояснювати деякі місцеві аномалії та явища. Взагалі, слухати їхні іноді кумедні діалоги цікаво і не набридає на протязі гри. Особисто мені сподобалось рухатись по сюжетній лінії, хоча не можу сказати, що тут присутні якісь мегасюжетні повороти, проте уся ця наукова тематика у стилі ретро-футуризму справді захоплює. Головною метою у Pacific Drive є вибратися із зони, але, як нам пояснюють, це не так і просто, і потрібно буде постаратись, ну хто би сумнівався. Наступну добру годину нас знайомлять із активностями в гаражі та вилазками в зону. Це і будуть дві базові діяльності у грі. Також нам дають так звані окуляри механіка, після чого з'являється приємний інтерфейс у стилі lo-fi. У своєму гаражі ми будемо займатися менеджментом знайдених ресурсів, крафтом, прокачкою автомобіля та підготовкою до вилазок у зону.
Мабуть, лінивий ще не порівняв Pacific Drive зі Stalker'ом, але окрім наявності в обох іграх зони відчуження та аномалій, на цьому схожості закінчуються. Тут не буде класичних противників, у яких треба стріляти. Взагалі, як такої бойової системи немає. Замість цього ворогом буде виступати сама зона. Наприклад, у будь-який момент погода із сонячної може змінитися на радіаційну бурю. В землі відкриватимуться проломи, а навколо з'являтимуться електричні імпульси або гравітаційні поля. І це тільки декілька прикладів. Такий підхід додає постійне відчуття загрози та невідомості. Ви розумієте, що єдиним виходом з такої ситуації буде втеча на автомобілі. Цікаво, що після смерті ми все рівно повертаємося в гараж, при цьому втрачаємо частину знайдених ресурсів і як результат сильно пошкоджений автомобіль. Також не можу не сказати про аудіосупровід, без нього тут не було б такої густої, інколи навіть кріпуватої атмосфери. Хоч гра і не заявлена як хорор, проте елементи хорору тут явно присутні, чого вартують тільки ці манекени, особливо коли я виявив, що вони переміщаються, якщо на них не дивитись. Навколо вас постійно щось гудить, шумить, і ви не завжди знаєте, чи це звук аномалії, що наближається, чи просто оточення, а на фоні звучить тривожний, навіть трохи містичний ембієнт. Ось послухайте. Олімпійська зона відчуження поділена на окремі локації, а подорож між ними відбувається через екран завантаження. Таке рішення трохи підриває занурення у гру, але цьому є своя причина. Кожний раз, коли ви покидаєте локацію, вона змінюється в більшій або меншій мірі, а при повторному навідуванні будівлі, дороги або аномалії будуть розміщені зовсім по-іншому. І це дійсно круто, тому що дарує різний experience у, здавалося б, тих самих локаціях. Наше завдання на вилазках – назбирати якнайбільше ресурсів і при цьому залишитися живим. Для цього нам дають різак для розпилювання різноманітного брухту, пневматичний молот, щоб вибивати, наприклад, двері, а пізніше пилосос, аби пилососити локації. Ці речі доволі швидко ламаються, зате їх легко можна скрафтити навіть біля автівки. Ресурси відповідно потрібні, щоби прокачати авто і мати можливість поїхати у більш небезпечні локації за більш рідкісними ресурсами і так по колу. Але це зовсім не означає, що ви будете годинами сидіти в локації і гріндити. Навпаки, зона ніколи не буде давати достатньо часу, щоб обнишпорити кожний куточок. Окрім збору луту, також важливим завданням буде сканувати буквально усе, що попадається на очі, наприклад, знайдену техніку або аномалії. Це відкриває нові рецепти для крафту. Але і це ще не все. Також необхідно збирати так звану стабільну або нестабільну енергію, теж для крафту. Проте повернутися зі знайденими ресурсами до хабу не таке вже й просте завдання. Просто взяти і поїхати назад, на жаль, не вийде.
Повірте, зона вас так легко не відпустить. Нюанс полягає у тому, що як тільки ви заберете енергетичну сферу, це може дестабілізувати зону, і вам потрібно буде швидко покидати локацію. Як правило, саме тоді починається найбільш драйвовий геймплей. Після дестабілізації навколо стискається агресивне поле радіації та аномалій, яке безперервно наносить шкоду як вам, так і автомобілю, тому необхідно якнайшвидше покидати локацію. Тепер варто поговорити про автомобіль, тому що, на мою думку, треба ще добре подумати, хто тут головний герой, той, хто кермує, чи сам автомобіль. Оскільки хочу нагадати, що у Pacific Drive уся увага прикута саме до універсала, прокачувати ви будете автомобіль, а не персонажа. Машина – це ваше все, вона як доставить, так і витягне вас із самого пекла. А ще автомобіль буде і складом, і станком для крафту необхідних предметів у вилазках, та й узагалі майже пересувним міні-бункером. У першу чергу їздити на старому універсалі приємно, як би це банально не звучало. Відчувається вага автомобіля, адекватна фізика на горбистій місцевості, зчеплення із дорогою. Розробники із кропотливістю підійшли також до деталей у салоні. Окремими діями необхідно спочатку завести авто ключем, після цього перевести коробку передач у режим драйв і тільки тоді ви поїдете. Так само і навпаки, коли ви прибули до пункту призначення, потрібно провести ті ж дії у зворотному порядку. Такий підхід дає достатнє відчуття, що ви їдете на автомобілі, а з іншої сторони, зроблений не надто заморочено, щоб не душити гравців. І це не просто бажання розробників додати трохи реалізму, такі деталі напряму впливають на геймплей. Ситуацій, коли вам потрібно буде сісти і швидко вшиватися, буде повно. Звісно, ви можете спробувати не робити цих дій, а просто залишити машину заведеною, але тоді у вас закінчиться пальне, яке поза межами гаража не так вже й легко дістати. Або ж авто просто покотиться з пагорба, якщо не поставити на паркінг. Забули вимкнути світло фар або щітки склоочисника? Тоді чекайте розрядженого акумулятора, а це вже проблема, якщо з собою немає зарядного пристрою. Постійно слідкувати необхідно за рівнем пального, зарядом акумулятора і навіть цілісністю скла на дверях. Адже якщо у вас, наприклад, відваляться двері, машина перестане захищати від таких аномалій, як радіація. Також є можливість кастомізації та прокачування зовнішніх елементів кузова – крила, двері, бампера, колеса. Усе це може зламатись під час вилазок, а з часом замінюється на кращі та міцніші елементи. Захищати своє авто потрібно також від аномалій, тому загалом ви будете робити це на протязі всієї гри. Для прикладу, починаючи з захисту від радіації і закінчуючи громовідводом. Таким чином, потреба регулярно обслуговувати і ремонтувати своє авто заміняє собою класичні потреби з інших виживалок на кшталт їжі, води або сну. І на перший погляд, така система могла би втомлювати, як у якомусь симуляторі механіка. Але ж ні, я кожен раз із задоволенням після вилазок займався покращенням та ремонтом авто.
Нам дають прекрасний багатофункціональний гараж, де ми й будемо займатися обслуговуванням авто, менеджментом ресурсів та плануванням поїздок. Наприклад, панель на стіні проінформує нас про загальний стан автомобіля, рівень заряду акумулятора та рівень пального. Також тут ви будете зберігати знайдені раніше ресурси, крафтити потрібні речі та апгрейди для вашого універсала. Більше того, необхідно покращувати і сам гараж. Для прикладу, першим таким нововведенням буде антена, за допомогою якої відкривається можливість детально планувати маршрут до конкретних локацій із приблизним знанням, які нас будуть чекати перешкоди у вигляді аномалій або радіації, чи, скажімо, поставити розширений шкафчик для ресурсів, стенд для фарбування автомобіля і так далі. Цікавою є система діагностики авто на наявність проблем або парадоксів, яких тут називають, поясню на своєму прикладі. У якийсь момент я виявив, що при закритті багажника універсал сигналив, а так бути не повинно. Я детально вказав проблему, при яких умовах вона відбувається, після чого система і справді її знайшла, і при наявності ремонтного набору неполадка зникла. Хоча ці парадокси можуть бути й аномаліями, оскільки у нас не проста машина, а так званий відголосок, сутність, яка повільно буде зводити нас із розуму. Система покращень відіграє надзвичайно велику роль і дає можливість повністю підлаштувати авто під свій стиль гри, наприклад, покласти додаткові каністри з пальним чи додаткові акумулятори, захистити кузов автомобіля від радіації або ж від електричних зарядів, і цей список можна ще довго продовжувати. У відеоіграх я ніколи не сповідував принцип «крута графіка означає крута гра». Так само і в Pacific Drive. З однієї сторони, якщо почати розглядати текстури під мікроскопом, то можна поскаржитись на мильні текстури. З іншої сторони, розробники провели гарну роботу з освітленням, і такий підхід, на мою думку, додав грі свого шарму та зіграв на ту ж атмосферу. Тим паче, це дозволило більш-менш оптимізувати гру. Відвертих багів мені практично не зустрічалось, проте давайте не будемо забувати, що все-таки це всього-навсього аномалії. Помітно, що розробники Pacific Drive є справжніми поціновувачами автівок і з любов'ю підійшли до створення свого творіння. На фоні сотень бездушних проєктів тут відчувається справді оригінальний підхід, який особисто мене зачепив. Я впевнений, що цей проект вже знайшли багато прихильників, тому рекомендую і вам відчути атмосферу олімпійської зони відчуження. Метою відео було не нахвалювати гру, а просувати щось дійсно самобутнє та цікаве, тож і ви підписуйтесь на канал для просування українського контенту.